Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі Друг. Це нове відео по Роблоксу, де сьогодні я должен втекти від злого Барі. Я буду починати, но сперва підпишитися і поставити лайк та любов Україні. Мені цікаво, скільки людей любов Україні підписалося, поставили, то хоч. А я починаю втикати від злого Барі. Надо піднятися на драбинку. Угу. Тепер нам треба сюди. По трубі обережненько відкриваємо. Угу. Тепер надо наліво, я так зрозумів. І відкриваємо. Так, відкрили, і нам треба вниз. Угу. Тепер надо допригнути отак от. Обережненько і не впасти. Головне, для мене треба бути обережненько. Угу. І тепер нам сюди нажати на червону кнопку нужно. Это что? Наруто Узумаки? Ай, у, ай, у. Это Наруто Узумаки, а он меня бьет. Ё-моё, Наруто Узумаки меня бьет. Вот. Что, не можешь? Надо вот так быстренько припрыгнуть и вот так. Вот так вот. Прыжок, прыжок, прыжок. Мене Наруто Узумаки хотів вбити, але він не зможе мене вбити вже. Відкриваємо ці ворота. Давай-ка, ну открывайся. Сейчас, а чё не открывается? Вроде нажимаю. На. Сейчас відкрию. Все, відкрили, тепер треба вниз саме. І ми зараз зустрінемо злого Барі. Вот он! <gasps> Барі. Надо нажати на червону кнопку. Все, тепер біжимо від нього бистріше, поки мене не впіймав. Бистріше, бистріше, бистріше. Обережненько. І ми допригнули, ура! Вот Наруто Узумаки. Ну, короче, коли он підійшов, когда відкривав дверь, я его ключом вот так ударил, и все, он отлетел. Вот Наруто Узумаки. Я его сейчас... Ах ты ж. Я упал, засмотрелся и упал. Сейчас быстрее, быстрее. Ой, я впал знову. Так. Сейчас мене Наруто Узумаки буде бити. Вот монстр Наруто. Тихо, тихо, быстрее. Вот так вот. І все, погнали. Ума чуть мене не піймав, але я встиг пригнути. Головне не впасти, бо я не хочу впасти. Вот так от обережненько.
І йдемо в вентиляцію. Угу. І тепер нам треба вниз. І тепер треба сюди відкрити не ключом, а руками. Все, відкрили. Тепер нам треба що? О, здесь желтая стрелка показана лопату. Давайте. О, что-то в второй кабинке. А, ну а, ой. О, здесь тоже есть лопата. А, ну вот эта лопата должна відкрити, нам прокопатися вниз. Угу. Все. Пропала лопата. І поле лава, надо пройти поле лава. Ого. Я люблю поле лава. Напишіть коментар, ви те любите поле лава или ні? Напишіть коментарі. Так, обережненько це проходить. По дошки, здесь дошка сломана. Обережненько. Для мене це должно пройти обережно. <gasps> Ого. Миш, літаючі миші я не ожидав. Обережненько, це все проходимо. Обережненько. Кругляш должен приїхати. Кругляш обережненько. Бистріше, обережненько, обережненько сюди. О, сломаски, привіт. Угу. Знову сломаски. Обережненько сюди. Тепер нам треба бистріше, бистріше, поки мене не вбив кругляш. Обережненько. Все, готово і біжимо. Все, піднімаємося на драбинки. Драбина зроблена з дерева, походу. Так. Злой Барі, бистріше, бистріше, поки мене не впіймав, обережненько. Так, переключай. А, у мене впіймав. Я почти нажав, но у мене впіймав. Знову прийдеться проходити. Надо його знову трохи спустя, щоб він поки мене не впіймав, бистріше, бистріше, поки у мене не впіймав. Ну, за мною. Обережненько, і нам сюди, двері відкрилися, і нам сюди. Полетувало, якщо я туди впаду, то все, загину. А мене не треба загинути, поэтому треба бути обережненько. Обережненько, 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 все готово. Тепер що? Надо на поверхню. Угу. Тепер ми піднімаємося на поверхню. Угу. Піднімаємося, піднімаємося, все готово. Нам тепер нужно що? Надо випити напій. Ага. Ого, надо випити.
Буває. Ого, я очень быстро, бачите? Ого, який я быстрый. І ого, обережненько, головне не впасти. Для мене обережно не впасти. Бо якщо я впаду, то все, я прийдеться знову проходити цей паркур. Угу. Обережненько. Обережненько. Обережненько, обережненько. І всюди все пройшли. Піднімаємося на драбинку. Угу. Тепер знову піднімаємося на драбинку. Угу. Все, тепер що? А мені сюди? Ні, походу не сюди. А, зрозумів. Мені нужна драбина. Як відкрити ці двері? Не зрозуміло. Ні, так не відкрити. Мені треба драбина, але я не знаю, де знайти драбину. О, здесь не пройти. А де драбину знайти? Я не знаю. О, стоп! А, я зрозумів. Нам надо сюди нажати. Угу. А от і драбинка. Обережненько це несемо драбинку. Тепер що? Треба обережненько якось його поставити. Ага. Тепер піднімаємося. Здесь у нас вот это и допрыгнуто. Чуть-чуть не допрыгнув. Мені треба так поставити, піднятися на драбинку і ще раз на драбинку запригнути. Так, піднімайся на драбинку. Тепер треба вниз. Ого! Здесь вітер, і он дує, якщо я впаду, то все, мені буде капець. Тому треба обережненько це. О, головне для мене не впасти. Це головне для мене. І ні, я впав. Я думав, вже не впаду. Ні, я впав. Головне не впасти. Головне для мене не впасти. Це для мене головне. Так вітер дує капець, я можу так впасти. Але не впав знову. Йо-моє, цей вітер так дує, що я можу впаду капець. Тому треба обережненько це пройти. Головне для мене пройти цей вітер. І отак от прыжок, все, пройшли. Піднімаємося на драбинку. Угу. Піднімаємося, і нам треба пройти, пригати на труби обережненько. На трубу треба пригати обережненько сюди. Ой. Обережненько це пройти. І нам треба сюди прыжок. Ага, сюди. Сюди і сюди. О!
Білий дим. Он може мене вбити, тому треба перекрити червоний кругляш. Та тепер треба спуститися ну, пригнути. Тепер на трубу, другий я бачу. І остався, зрозуміло, третій. Обережненько сюди, обережненько. Головне це пройти обережненько, тому що якщо я впаду, то все, мене капець буде. Обережненько, все це, ми дима цього немає, тому ми піднімаємося на драбину. На драбинку. Тепер прийдемо, ми пригаємо сюди, прыжок сюди, все готово. Тепер мені потрібно сюди. Ага, обережненько сюди. Угу. Обережненько сюди, нам сюди. Ого. Так, обережно, і ми в вентиляцію йдемо. Так, йдемо, подивимося, що нам писали коментарі, ну, на англійському або японському, я не зрозумів. О, оцей паркур треба пройти обережненько, прыжок, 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 обережненько. Прыжок, прыжок. А, я не допригнув трохи. Знову прийдеться проходити обережненько, обережненько, обережненько. Обережненько, обережненько, обережненько. Ай! Я знову не пройшов. Обережненько це пройти треба, обережненько. Обережненько. І необережно впав. Йо-моє. Надо обережненько пригати, тому що якщо я впаду ще раз, то я не знаю, що робити. А, ладно, я включу відео, коли я пройду. Все, ребята, я пройшов, піднімаюсь я на драбинку. Угу, обережненько. Нам надо, ого, в прыжок і в трубу обережненько. Тепер надо сюди. І надо нам вниз. Ага. О, я бачу бар, і он повар. Бистріше, поки мене не впіймав. Так, мені треба якась зброя. Я не знаю, де є зброя. Алло, зброя! Ура! Беремо зброю. Угу. Йома, надо по него попасть. На, на. На, стрелять поки. Не, я промазал, на. Не.
І все готово. Я зброю вбив Барі или ні, не знаю. Там, о, відкрився єхід. Надо вниз. Я так зрозумів, вниз. Стрілка показує вниз, надо вниз. Ого. Обережненько ми кудись. Ого, як ми приїхали, прилітали. Так. Обережненько. Надо піднятися на драбинку. Обережненько, обережненько піднімаємось. Є хід, выход, то есть говоря. Нам надо сюди і надо пригати, зрозуміло. О, там червоні лазери, обережненько. Ого, перший я пройшов. Обережно. Ай, необережно я убив, у мене лазер був. Обережненько. Перший пройшов. Надо другий пройти. Третій, третій. І четвертий, останній, останній. Давай. Останній, да, все готово. Тепер треба сюди. Угу. Піднятися на драбинку. Угу. Обережненько беремо дошку, я так зрозумів. Угу. Беремо дошку і ставимо. Головне не впасти. Головне для мене не впасти. Обережненько беремо і знову ставимо. Угу. Все готово. І я відкриваються двері. І там останній бос, це робот Барі. Йому. Давай, да. На. Ох, блядь, де? На. Давай. Йома, он сейчас мене сейчас б'є. Тогда руки лишить его. Ой, ё, стреляйте. Одной руки лишился, да ты что? А он стреляет. Так, чуть-чуть, чуть-чуть. Давай, все. Ми його перемогли, ура! О, господи, мені долари, бачите, скільки з нього випало. Ого, так, підбираємо, підбираємо. Все, готово. І тепер треба йти сюди. І от я бачу поліцейська машина, нам сюди потрібно. Так, садимося і їдемо. Можу посигналити, бачите? Я настоящий. Ой, так, обережненько нам надо. Ой. Смотрите. Тихо, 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 тихо.
Ё, я завертелся. Лучше. Нет, стоп, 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 стоп. Поехали. Вот так вот. Да ё, ладно. Я лучше пешком пройду, бо что-то с машиной капец что-то стало. Дай выйти, машина, дай выйти сейчас. Все, я еду, и вот, смотрите, нам походу сюда нужно. Мне кажется, или стрелка показывает сюда. Странно, пошлите. Просто стрелка показывает туда идти. Это странно. Ладно, сейчас идем. Угу. Мне кажется, или мне надо сюда идти? А, мені надо сюди, але здесь надо що-то підставити. А, я зрозумів, мені нужен магазин, але треба відкрити ці ворота. А я не могу їх відкрити, крышу даже не могу відкрити. Ну, крышу я можу відкрити, так. Що мені потрібно відкрити? Ого! Ой, я возьму коробку. Я думав, мені нужна коробка. Відкриваємо ці двері. Угу. Все. Тепер треба поставити. Мені нужно. Ага, поставив і прыжок. Піднімаємося ми на драбинку. Сюди. І тепер що? А, і пройти в міні-паркурчик. Головне не впасти. Головне для мене не обережненько, обережненько, обережненько. Угу. Обережненько, обережненько. Піднімаємося на драбинку. І я бачу вертолёт, нам сюди. Все, ми втекли від злого Барі, від його тюрми. Ура! Ми втекли! Ура! Все, ми від нього втекли. Ура! Від нього тюрми. Все, ми втекли. О, я став поліцейський. О, я втік в тюрми і став я поліцейський. Ну, я думаю, на такому відео можна закінчити. Сьогодні я втік від злого Барі і я став поліцейським. З вами я був Плойксон. Всім пока.